Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Цієї ночі Сили оборони України влучали в Новокуйбишевський нафтопереробний завод Самарської області. Кажуть, що було видно загоряння в 20 кілометрах від Самари. Це лунали ці вибухи і кадри прекрасні. Також в Пензі влучання по заводу «Електроприбор». І так ще одне НПЗ зазнало ударів, Рязанське НПЗ. Давно не було ударів по нафтопереробних заводах Російської Федерації. Тепер вони, більше того, вони є прицільно і деякі навіть експерти кажуть, вони є ідеальними, тому що влучання саме в ті установки, які фактично нереально ремонтувати або міняти, або це займе дуже-дуже багато часу. Також були вибухи і в Криму. Феодосія. Схоже, що є, як пишуть телеграм-канали, жирне влучання. Пожежа фіксується на території поряд, де розташовується радіолокаційна рота протиповітряної оборони окупантів Росії, військова частина 66571. Там знаходяться такі куполи. Ці куполи подекуди бувають з розміром в дев'ятиповерхівку, і під цими куполами знаходиться, власне, радіолокаційна серйозна система Російської Федерації. Сліпнуть росіяни в тимчасово окупованому Криму. Крім цього, в Краснодарському краї є влучання біля Приморсько-Ахтарська. Що це за об'єкт? Там знаходиться військовий аеродром Російської Федерації. З цього військового аеродрому росіяни регулярно запускають гербери, шахеди, герані, всі ці безпілотники, які тероризують Україну. Крім цього, також відомо, що в Ростові постраждала логістика. Взагалі, липень місяць вважається місяцем, коли наші Збройні сили України, наші сили безпілотних систем дуже добре попрацювали саме по залізниці, по коліях, по, до речі, підстанціях. Так от, в Ростові в ніч з 1 на 2 серпня силами оборони України була атакована тягова струмова підстанція, називається вона Ліхая Замчалова в Ростовській області. Якщо подивитися по мапі, то це йде і до Маріуполя, над Маріуполь, північно від Маріуполя також знаходиться підстанція, яка раніше була уражена. Загалом експерти кажуть, що на 2-3 місяці суттєво зупиниться рух сил окупантів на цьому напрямку. Ну і, звичайно ж, зупиниться їхній рух саме і на схід нашої країни, де ситуація дуже і дуже зараз непроста. Росіяни зібрали там величезну кількість сили. Нагадаю вам, востаннє, коли головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський говорив про Покровський напрямок, казав, що там зібрано 110 чи 111 тисяч сил російських. Вони намагаються тиснути біля Покровська, Новопавлівський напрямок, ну, звичайно, вище до Костянтинівки. Про це також ми сьогодні детально поговоримо. Не можу я не згадати вчорашню зустріч Біби і Боби. Це, звичайно ж, диктаторів двох, Путіна і Лукашенка. Вони зустрілися на острові Валаам в Ладозькому озері. Це буквально неподалік від кордону з Фінляндією. Це свіжа країна, мається на увазі свіжий член Північно-Атлантичного альянсу. Вони там сиділи собі на лавочці і спілкувалися з пропагандистами. Багато цікаво розповіли. Путін сказав, що він задоволений стамбульськими зустрічами. Про це ми теж детально з вами поговоримо. Також сказав, що влада в Україні нелегітимна, а він конституційно дуже сильно, потужно стоїть в себе в Кремлі. І вустами Лукашенка також сказав, що нібито Росія готова до перемир'я в повітрі.
Заявление и
Ну, ось ви бачите ці кадри.